Якщо ви берете з собою маркер. Но не цей. Маркер від Hapstone. От. Він туди чудово встає. Інший не встає. Все. Цей став на місце. Так. І що, продовжуємо. Відкрутили. Відкрутили. Забрали. Все, все ложиться сюди. На парковочку. Далі, далі. Відтиснули, достали. Розкрутили. Зняли, закрутили. Всю штанга спить тут. Можна порухати. Ну, я зараз спробую. Чи воно щось поміняє. Да. Хоча не зрозуміло як. А, ну тут грубше, тут товстіше. Все, підкручуєте. Це сюди. Чик. Хтось кидає туди болтики. Я болтики туди не кидаю. Хоча мені може оце сюди? Давайте спробуємо. Ні. Сюди це не підходить. Мені більше подобається, коли вона тут. О, отак. Чудово. О, оце по-хепстоновськи. Так, відкручуємо далі. Тут відкручуємо повністю. Отак. І тут єдиний нюанс. Ці болтики